Здравствуйте, ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Я Рональд Трамп, Віталій і Лунтікозел. Сьогодні 26 рік, ми будемо вітати 55-й випуск нашої програми. Симулятор кишки, увага на екран.
Точно. Треба помавати по своїх копій. Опа. Що це за книга? Що ж таке робиться? Вибачте, Євгеній Олегович, я ж ніколи здавався ніколи. Що здавалося ніколи? Та пішов вон отсюда. Один, два, три, чотири. Ням-ням-ням-ням. Було майже. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням. Розгорівся гарячий камінь. Малюк тигр з ума зійшов. Я скільки раз тобі казала. Ваза, менше я відповідався. Євгеній Олегович, здравствуйте. Вітаю вас, Лізочка. Лізочка, я вже ніколи здавався. Де мої ключі? Де мої ключі, малюк тигр? Євгеній Олегович, я вже безперечно. Євгеній Олегович Пустаков. Ха, а Пустаков маю. А всякі янку. Добраніч, малята.
Мультик підійшов до кінця, друже. Да, підійшов до кінця. Я насправді робить окулярами. А що ж за окулярами? Ну так. Ну що ж, дорогі друзі, закінчилася наша передача «Мультик з Лунтікозлом», а ми побачимося через тиждень. До побачення! Га, до побачення, бувайте! Ха-ха-ха.
Без них часы не ходят.
Без них не светит свет.